Якщо ви захотіли придбати сонячну панель 20, 30 Вт, 50 Вт, можливо і 10, і просто підключити на клеми акумулятора, щоб вона там цілий день заряджалася, а ввечері ним користуватися, і все, то я би так не радив робити. Просто через те, що за цілий день може бути і більше сонця, чим візьме ваша акумуляторна батарея. А щоб такого не сталося, можливо зробити маленьку доработку, поставити таку схемку, яка буде контролювати напругу на виході, трошки розпаяти так, як треба, дротики, вхід-вихід. І тоді на виході у вас буде стабільних 14,5 вольта, які необхідні для зарядки автомобільного акумулятора. Для цього нам треба буде така платка або будь-яка інша, можливо на менший струм, або на більший струм. Ця платка написана на 5 ампер, хоча вона 5 ампер може не витримати без охолодження. Крокодильчики це штатні, я просто провод подовжив. Але так просто схему не можна спаяти. Якщо ми будемо постійно підключеними до акумулятора, то на цих виводах у нас буде напруга. А оці понижайки, та понижайки, повишайки не люблять зворотньої напруги. Не з джерела живлення, з батареї на вихід, а з виходу сюди, щоб воно було під живленням. Тому ми беремо штатний діод, який тут стояв на сонячній панелі. І ось у нас цей діодик, підключений в схему. Виставлено вже 2 ампери на нього шквариться резисторами. І тепер міряємо, скільки ж на ньому падіння. Не притулять гарячі. На ньому 0,76 вольта. Десь така сонячна батарея буде видавати 2-2,5 ампера. Тому розраховуємо на 0,8 вольта. До речі, також заміряю напругу. Показує 0,47 вольта. Без навантаження. Просто тестером. І це все залежить ще від температури. Ось він нагрівся, падіння було меншим. І тепер Фокусуйся. І тепер, чим холодніше стає, тим падіння стає більшим. Отака маленька доробка, поробка, допрацювання. Вибирайте самі, як вам зручніше. Буде вам коштувати новий акумулятор. Тому що якщо він закипить і банки повитікають, то для акумулятора це буде недобре. Всім дякую за увагу, ставте лайки, коменти і підписуйтесь.